Ти прокидаєшся, дивишся на годинник, береш телефон, і починаються перегони. Ти відчуваєш цей невидимий тягар у грудях, чи не так? Це не гострий біль, це постійний глухий тиск. Це відчуття, ніби ти біжиш нескінченною біговою доріжкою. Ти рухаєшся вперед, докладаєш зусиль, пітнієш, досягаєш цілей, збираєш дипломи, шукаєш схвалення у яскравому екрані. Але коли настає ніч і ти вимикаєш світло, то з жахом усвідомлюєш, що так нікуди й не дістався. Ти роззираєшся довкола. Бачиш ідеальні усмішки на фотографіях, бачиш людей, у яких, здається, все вирішено, і запитуєш себе, що я роблю не так? Чому, маючи все, що я повинен мати, я відчуваю таку порожнечу? Нам продали підроблену карту скарбів. Нам сказали, що щастя – це географічна точка, куди доходять через зусилля. Коли я отримаю ту роботу? Коли знайду ту людину? Коли знатиму достатньо? Але що, якби я сказав тобі, що саме цей шалений пошук – це єдина стіна, що відмежовує тебе від спокою? Що, якби скарб не в кінці шляху, а зашитий у підкладку твоєї кишені, просто ти про нього забув? Сьогодні ми зупинимо ці пекельні перегони. Ми вирушимо в минуле, щоб почути історію про чоловіка, який намагався виміряти глибину океану простою бамбуковою палицею. Через його біль ти зрозумієш, чому почуваєшся виснаженим, і дізнаєшся, чому єдиний спосіб знайти те, що ти шукаєш – це перестати шукати. Якщо ти теж відчуваєш, що біжиш без мети в цьому галасливому світі, я запрошую тебе до маленького акту бунтарства. Зупинись на секунду. Залиш просте «дякую» в коментарях або постав вподобайку. Цей маленький жест, який нічого тобі не коштує, це сигнал, який допоможе цьому посланню спокою дістатися до ще десяти душ, яким сьогодні так потрібно видихнути. Вдихни глибоко. Відпусти повітря. Історія починається. Багато століть тому у процвітаючій провінції стародавнього Китаю жив чоловік на ім'я Наньжун Чу. Наньжун не був звичайною людиною. Він був тим, кого ми сьогодні назвали б успішною людиною. Він був шанованим вченим, відомим академіком. Він знав на пам'ять класичні тексти, знав придворні ритуали, а його каліграфія була настільки досконалою, що вельможі платили цілі статки за один його сувій. Він мав статус, мав багатство, мав повагу і захоплення колег. Проте Наньжун Чу мав страшну таємницю. Наньжун Чу не міг спати.
Ночами, коли тиша огортала його маєток і слуги йшли відпочивати, його розум перетворювався на оглушливе поле бою. Він лягав на своє шовкове ложе, але очі залишалися відкритими, втупленими в темну стелю. Рій тривог гудів у його черепі. Чи правильно я висловився сьогодні на зборах? Я бачив, як міністр насупився, невже я втратив його прихильність? Що буде, якщо завтра я помилюся? Невже це все, що є в житті? Тільки накопичувати і захищати? Попри всю свою мудрість, попри тисячі прочитаних книг, він почувався порожнім. Він почувався як посудина із чистого золота, прекрасна і блискуча зовні, але наповнена кислим оцтом усередині. Тривога була його супутницею в ліжку, а невдоволення – його тінню вдень. У розпачі він почув чутки про самотнього майстра, що жив у горах на півдні. Чоловіка на ім'я Генсан Чу, про якого казали, що він володіє секретом Дао, істиною, що розчиняє страждання. Наньжун, керуючись логікою вченого, подумав: «Мені бракує частини пазла. Якщо я піду й отримаю це знання, якщо я придбаю цю мудрість, тоді я стану цілісним». Він спакував свої найцінніші книги, підготував найкращий віз, одягнув найтонші шовкові шати і вирушив у дорогу. Подорож була довгою і виснажливою. Дорогою Наньжун репетирував тисячі складних запитань. Він готував філософські промови, щоб довести майстру, що він гідний учень, розумний і підготовлений. Коли ж він нарешті дістався скромної хатини Генсана Чу, він застав майстра за чимось розчаровуючим. Той підмітав сухе листя біля входу. Генсан Чу рухався з дратівливою повільністю, з простотою листка, що падає восени. Ніякої містичної аури, ніякого божественного світла. Просто старий, що підмітає пил. Наньжун зійшов зі свого воза, розгладив шовкову туніку, церемоніально вклонився і почав свою заготовлену промову. «Шановний майстре, я подорожував цілі місяці, перетинаючи річки і долини, ведений жагою до знань, щоб…» Майстер Генсан навіть не підвів очей. Він продовжував підмітати. Шурх, шурх, шурх. Звук мітли був єдиною відповіддю. Наньжун, почуваючись ніяково, відкашлявся і почав знову, голосніше. Тоді майстер Генсан зупинився. Він сперся на мітлу і подивився на вченого. Його очі були як два колодязі чорної води, глибокі й спокійні, але погляд був гострим, наче ніж. «Скажи мені одну річ», – промовив майстер хрипким голосом. «Чому ти прийшов сюди з такою кількістю людей? Навіщо ти привів увесь цей галасливий натовп на мою тиху гору?»
Наньжун, розгублений, озирнувся, подивився назад, подивився на дорогу, там нікого не було. Його слуги залишилися внизу, у долині, він був зовсім сам. «Майстре, вибачте моє збентеження, але я прийшов один, зі мною нікого немає», – відповів Наньжун тремтячим голосом. Генсан Чу глибоко, жалісливо зітхнув і похитав головою. «Який же ти сліпий!» – вигукнув майстер. «Поглянь на себе. Фізично ти один, так, але подивись, що ти несеш на своїх плечах. Ти притягнув із собою своє его, важке, мов скеля. Ти приніс свої страхи перед майбутнім. Ти приніс своє бажання схвалення. Ти приніс свої судження про те, що добре, а що погано. Ти приніс голоси своїх батьків, своїх суперників, своїх минулих вчителів». Майстер підійшов і торкнувся його грудей кістлявим пальцем. Тут усередині базар, повний людей, що кричать. Твій розум настільки заповнений шумом, очікуваннями та іншими, що в ньому не вміститься навіть шпилька істини. Як ти хочеш, щоб я навчив тебе дао, якщо твоя чаша вже переповнена брудною водою? Йди геть, я нічого не зможу тебе навчити, доки ти не спорожниш свою чашу. Наньжун Чу закляк. Його інтелект, його найбільша гордість, його обладунок проти світу щойно назвали його смертельною хворобою. Наньжун не поїхав додому. Він не міг. Правдиві слова майстра завдали надто сильного болю, і він знав, що це істина. Він усамітнився в печері неподалік і провів три місяці, намагаючись спорожнити розум. Але це була катастрофа. Чим більше він намагався не думати, тим більше думав. Чим більше старався здобути спокій, тим більше хвилювався. Розчарування переросло в гнів. «Я вчений, я запам'ятав тисячі текстів, чому я не можу виконати це просте завдання?» – кричав він кам'яним стінам. Переможений, брудний, з довгою бородою і без шовкового одягу, він повернувся до Генсана Чу. «Майстре», – сказав він надламаним голосом, без жодного сліду зарозумілості. «Я знаю, що я хворий. Я знаю, що шукаю зовні те, чого мені бракує всередині. Але я не знаю, як зцілитися. Чим більше я борюся зі своїми демонами, тим сильнішими вони стають». Генсан Чу кивнув. Цього разу він побачив щирість у його очах. «Я лише вартовий біля воріт», – м'яко сказав Генсан. «Я показав тобі твою хворобу, але, можливо, у мене немає ліків від твого типу лихоманки».
Якщо ти хочеш справжнього зцілення, ти мусиш піти на південь. Іди до міста Лао. Знайди старого вчителя, Лао Цзи. Він покаже тобі дзеркало, в якому ти побачиш своє справжнє обличчя. Наньжун вирушив до Лао Цзи. Цього разу все було інакше. Він не брав воза. Він ішов пішки. Він ішов, доки на ногах не з'явилися мозолі. Він ішов під дощем і під палючим сонцем. Кожен крок був важким, але, як не дивно, кожен кілометр, що залишався позаду, ніби знімав з нього шар удавання. Вчений зникав, залишалася лише людина. Коли він нарешті постав перед Лао Цзи, легендарний мудрець сидів у тіні старого дерева. Шкіра Лао Цзи була загартована, мов кора тисячолітнього дуба, а його присутність була такою величною, що він здавався частиною пейзажу, наче скеля чи хмара. Наньжун, знесилений, впав перед ним на коліна. Зі сльозами на очах він вилив усю свою тугу. Він розповів про своє безсоння, про пошуки щастя, про невдачі в медитації, про свій відчай у пошуках правильного методу. Лао Цзи слухав його мовчки, напівзаплющивши очі. Коли Наньжун закінчив, запала довга тиша, яку порушував лише спів цикади. Раптом Лао Цзи розсміявся. Це був сухий сміх, але не жорстокий, а схожий на тріск сухої гілки. «Яке жалюгідне видовище», – сказав Лао Цзи. «Поглянь на себе. Ти говориш мені про пошук дао, про досягнення просвітлення, про ментальні стратегії, але виглядаєш як сирота, що загубилася в бурю». Лао Цзи нахилився вперед, і його голос перетворився на різкий шепіт, подібний до зимового вітру. Ти схожий на людину, яка намагається виміряти глибину океану бамбуковою палицею. Ти намагаєшся спіймати вітер рибальською сіткою. Ти віриш, що твій інтелект – це потужний інструмент, але тут, у царстві духу, твій інтелект – це перешкода. Ти хочеш отримати щастя, як отримують монету на базарі, продовжував Лао Цзи. Ти думаєш, що це щось, що додається до того, ким ти вже є. Але проблема не в тому, чого тобі бракує, Наньжун. Проблема в тому, що в тебе забагато зайвого. Ти в'язень власного інтелекту. Ти намагаєшся використати розум, щоб вилікувати розум, а це все одно, що намагатися змити кров кров'ю. Наньжун відчув, як щось остаточно тріснуло всередині нього. Остання надія знайти магічну формулу зникла. Він зрозумів, що все життя бігав по колу. «Тоді що мені робити?» – запитав він, і цього разу це не було академічне запитання. Це був крик про допомогу.
Як мені жити, якщо я не можу використовувати свій розум для пошуку? Як мені існувати в цьому світі без планів, без контролю, без суджень? Лао Цзи усміхнувся. Його обличчя змінилося. Суворість зникла, поступившись місцем безмежній ніжності. Він підняв палець і вказав на село неподалік. Там, на землі біля матері, що ткала, сиділо новонароджене немовля. Воно ледве вміло сидіти і гралося з пилом. «Хочеш знати, як жити?» – запитав Лао Цзи. «Хочеш пізнати справжню людину, просвітлену істоту? Не дивись на імператора, не дивись на генерала-переможця, подивись на цю дитину». Наньжун повернув голову і подивився на немовля. Воно не робило нічого особливого, воно просто існувало. «Спостерігай уважно», – сказав Лао Цзи. Немовля плаче, іноді плаче весь день. Але чи ти помічав? Воно ніколи не хрипне. Дорослий кричить годину і втрачає голос. Немовля – ні. Чому? Наньжун похитав головою. Бо його плач народжується не з его, пояснив мудрець. У його крику немає ментальної напруги. Він народжується з природи, з дантяня, з його життєвого центру. У його горлі ідеальна гармонія. Воно не напружує голос, воно дозволяє голосу проходити крізь себе. Воно не каже «я плачу», плач просто відбувається. Лао Цзи вказав на руки дитини. Подивись на його руки. Немовля стискає кулачки весь день. Воно закриває їх із силою. Але придивись, воно нічого не утримує. Його пальці зімкнуті, але в цьому немає напруги прив'язаності. Воно не чіпляється за минуле, ні за річ, ні за образу. Його хватка міцна, бо вона з'єднана з силою життя, а не зі страхом втрати. Ти стискаєш кулаки, бо боїшся, що в тебе заберуть те, що ти вважаєш своїм. Немовля стискає кулаки, бо воно сповнене життя. І подивись на його очі, завершив майстер. Немовля дивиться цілий день. Дивиться на світ, не кліпаючи, не втомлюючись. Дивиться на собаку, дивиться на квітку, дивиться на небо. Але воно не судить. Воно не каже «це гарне, я хочу це собі», або «це потворне, я хочу це знищити». Воно не каже «це мені корисно» або «це мені не корисно». Воно просто бачить те, що є. Його дух не розпорошується в гонитві за зовнішніми об'єктами. Воно, як дзеркало, відображає все, але нічого не затримує. Лао Цзи повернувся до Наньжуна, поклав руку йому на плече і дав останній урок, який змінив його життя назавжди. Ти, Наньжун, йдеш по світу, засуджуючи, бажаючи, відкидаючи, класифікуючи.
Ти напружуєш голос, щоб тебе почули і поважали. Ти чіпляєшся за свої титули і гроші, наче за рятувальний круг під час корабельної аварії. І ти дивишся на світ, вираховуючи, що можеш від нього отримати. Ось чому ти виснажений. Ось чому ти не можеш спати. Немовля не знає нічого, не має нічого, і все ж воно цілісне. Ти знаєш усе, маєш усе, і ти розбитий. Стань знову як немовля, Наньжун, не шукай нових знань, вчися забувати зайве. Перестань намагатися кимось бути і почни нарешті просто бути. У ту мить, під тінню дерева, під звук вітру, що ворушив гілками, Наньжун Чу опустив плечі. Напруга років розчинилася. Він зрозумів, що щастя – це не вершина, яку треба підкорити після тяжкого сходження, а земля, на якій він стояв увесь цей час, чекаючи, поки він перестане дивитися вгору. Ця історія сталася понад дві тисячі років тому, у Китаї, якого вже не існує. Але не помиляйтеся, Наньжун Чу – це ти. Наньжун Чу – це я. Ми живемо в суспільстві втоми. Суспільстві, яке вимагає від нас бути експертами, бути успішними, бути популярними, бути продуктивними по вісімнадцять годин на добу. Ми витрачаємо життя, намагаючись виміряти море палицею, вірячи, що якщо отримаємо те підвищення, тих підписників у соцмережах або той будинок на пляжі, ми нарешті зможемо відпочити і бути щасливими. Але даоська мудрість кидає нам термінове попередження – зупинись. Саме цей пошук є причиною твого страждання. Рішення для твоєї тривоги, для твого безсоння і для твого відчуття порожнечі не в тому, щоб прочитати ще одну книгу з саморозвитку, не в тому, щоб пройти ще один курс, і не в тому, щоб працювати більше годин. Воно в тому, щоб практикувати вже від завтра мудрість немовляти. Як в біса застосувати це в твоєму сучасному житті, серед рахунків і заторів? Лао Цзи дав нам три ключі, які сьогодні підтверджує сучасна психологія. Слухай уважно. Перший ключ – голос без напруги. Запитай себе чесно, де ти напружуєш свій голос? У яких розмовах ти вдаєш того, ким не є, щоб догодити начальнику чи партнеру, коли ти кажеш «так», хоча хочеш сказати «ні». Саме це зусилля втримати маску робить хриплою твою душу, виснажує твою енергію. Практика. Завтра спробуй говорити тільки свою правду. Не намагайся вразити, не захищай своє его. Говори менше, але говори зі свого центру. Ти побачиш, як зникає втома, коли ти припиняєш грати роль.
Другий ключ – рука, що не хапає. Подивись на свої ментальні кулаки. За що ти чіпляєшся з таким відчаєм? Можливо, ти чіпляєшся за контроль над своїми дітьми, бажаючи, щоб вони були такими, як ти хочеш. Можливо, ти чіпляєшся за образу на колишнього колегу, який тебе зрадив. Можливо, ти чіпляєшся за страх втратити гроші. Ця напружена хватка блокує потік життя. Практика. Вчися жити з відкритими долонями. Роби свою роботу досконало, люби всім серцем, плануй своє майбутнє. Але відпусти результат. Немовля стискає, але не утримує. Дій і відпускай. Зрозумій, що ніщо насправді тобі не належить. Це і є свобода. Третій ключ. Погляд без осуду. Ми проводимо дні, розвішуючи ярлики на все, що бачимо. Це жахливо, який страшний корок, яка неприємна людина, який поганий день. Кожне судження – це маленький витік енергії. Кожен ярлик відмежовує тебе від реальності. Практика. Спробуй дивитися на світ, як немовля. Спостерігай, не даючи всьому назви миттєво. Коли виникає проблема, дивись на неї. Спостерігай за нею. Не суди її одразу як особисту катастрофу. Забравши ярлик «погано», ти забираєш у неї силу завдавати тобі емоційного болю. Стань дзеркалом, що відображає, а не суддею, що виносить вирок. Наньжун Чу шукав щастя по всій імперії, долав кілометри, витрачав багатства, лише щоб виявити, що носив його всередині, приховане під шарами шуму, страху та удавання. У тебе вже є все необхідне, щоб бути в спокої. Тобі нічого не бракує, у тебе просто забагато шуму. Твоє завдання – не будувати новий розкішний храм усередині себе, а просто підмести сухе листя біля входу, щоб побачити божественну структуру, яка завжди там була. Запам'ятай цю мантру на прийдешній тиждень. Повторюй її, коли відчуєш, що тривога стискає горло. Щастя – це не скарб, який знаходять. Це стан, у якому ти опиняєшся, коли припиняєш шукати. Якщо ця історія відгукнулася у твоєму серці, якщо ти відчув, як маленький тягар впав з твоїх плечей, я запрошую тебе приєднатися до нашої спільноти. Підпишись на канал і натисни на дзвоник. Не для того, щоб накопичувати більше інформації, а щоб щотижня нагадувати собі те, що твоя душа вже знає, але твій розум забуває. Дякую за твій час, адже це найцінніше, що в тебе є. Вдихни, відпусти. До наступної зустрічі!